У Дніпропетровську шахраї оформляли кредити на людей, які про це нічого не знали. Зловмисники оголосили через інтернет про вакансії на високооплачувані посади. У людей, які шукали роботу, просили оригінали документів. Згодом через власні зв'язки у банках на чужі паспортні дані отримували споживчі кредити. Як їм позичали гроші без наявності осіб, на яких і оформлювали позики, наразі з'ясовують слідчі. Відомо лише, що таким чином зловмисникам вдалося затягнути борговий зашморг ста особам на загальну суму понад два мільйони гривень.
Получались э, кредиты потребительские на различные суммы, а также в дальнейшем э, приобреталась дорогостоящая э, техника. Установлены факты э, подделки документов, получения э, денежных средств, э, которые выделялись на социальные нужды людей. То есть это либо пособие, либо помощь по рождению ребенка.